Привіт! Сьогодні двадцять друге червня. Покажу, що відбувається у мене в квітнику на ділянці. Вербена квітне повним ходом. Скоро почне розпускатися ліатріс. От уже скільки там десь пару місяців в цьому квітнику. Так виглядає картон, підсипка. В принципі, я задоволений. Ехінацея готується стартувати. Так, шаблю я вже обрізав метіс. Астранція якась маленька, потрошки квітне. Кардона ще не обрізана. Вероніка цікава, то що жук-стригунець пообрізав, вона так закустилася. А та, що залишилась одним пагоном, вона якось не дуже так. Так що стригунець корисний. Фізостегія так непогано почуває себе. Але треба її частіше поливати. Фізостегія, потім астранція. Вони полюбляють вологу. Десь я їх поливав раз на три дні, вже напевно зараз сонечко стало більше, буду поливати раз на два дні, через день, грубо кажучи. Монарда щось починає формувати квітоноси. Каріопсис. Це баптізія. Цю рослину ніколи не бачив. У нас її маловато в Україні. Що ще зробив? Ага. Десь тиждень тому підстриг е- брабант. В цьому році пізно підстригав, бо було холодно, він не наростав. Зазвичай десь в травні, в кінці травня стригу, а тут е- середина червня.
Пенісетуми зараз потеплішало, пенісетуми пішли в діло, ход. Цікаво, як рододендрон буде тут на сонці себе відчувати. Ну і котовник, звісно, котовник бомбезний. Six Hill Giant сорт називається. Покажу свій брабант. В принципі, непогано. В цьому році він, на нього напала щитовка, звісно. От в цьому місці вона була. Не знаю, як буде далі. Обробляв рази три. От ніколи не розказував за катальпу. Катальпа оця умброкаліфера. Ось вона не квітне, а так виглядає прикольно, як пальми. Создає такий вид, будто ти десь на відпочинку. Так, що ще у нас? От е, вербена бонарська, а ззаді неї куничник Форстер. Куничник трошки такий підуставший. Побачимо, його проливав антихрущом, бо один кущ викопав, там хрущ сидів. Подивимося, як він відійде, не відійде цей куничник. Насадив тут немало його. А вербена, звісно, вообще красавиця. От сіється, виглядає класно, як така воздушна, чи як там, повітряна. Так, що ще у нас цікавого? Так, лілія. Починає вот-вот-вот. Готова до розкриття. Далі. Осока пальми, пальмолисна. Осоку треба поливати через день, так кожен день. Подивимося, як вона буде у нас рости. Так, це моє кашпо. Вже через тиждень я як зніму. Покажу, що я садив. Кашпо.
Це катальпа купляв трошки раніше, десь зі Слав'янська, по-моєму, з тих країв. Трошки вона похуже виглядає, ніж та з Мелітополя вже купованого. Так, що у нас ще цікавого? Так, в цьому році щось захворіла одна з вишень. Не знаю, здається, що це моніліоз. Звісно, це не факт. Щось вона не така густа, як сусідня. Дивимось, як вона поведе себе. Так, і ще покажу свою лаванду. Лаванда в цьому році були дощі, отак вона більш-менш нормальна. Я повикорчовував частину, частину ще викорчую на осінь. Буду висаджувати молоденькі кущі, як тут. Да, для лаванди в цьому році гарні були, були умови. І зараз тут такий куточок в мене є, де я висаджую такі, типу, тут росте в мене коничник діамантовий, там щось. Картопля росте. Гаура Літхейма. Купив собі кущ подивитися, як він буде виглядати. Тим'ян. Лаванду тут вирощую на висадку замість тої старої. Даже огірки є. А це бересклет крилатий. Ну, отак от виглядає на сьогодні. Так.